Як підняти рівень тестостерону натуральним шляхом? Перший і найважливіший крок – це якісний сон. Саме під час глибокого сну виробляється більша частина тестостерону. Старайтеся лягати до 23:00. Створюйте комфортні умови у спальні, це є темрява, тиша та прохолода. Другий фактор – це харчування. Ваш раціон повинен включати корисні жири, білки та мікроелементи, такі як цинк і магній. Додайте в меню авокадо, морепродукти, насіння гарбуза та шпинат. Уникайте надмірного вживання цукру та трансжирів. Третій аспект – фізична активність. Силові тренування та інтервальні тренування – це найефективніший спосіб підвищити тестостерон. Але не забувайте про відпочинок, адже перетренованість може дати зворотній ефект. Ще один важливий момент – це контроль стресу. Хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, який блокує вироблення тестостерону. Медитація, дихальні вправи та прогулянки на природі допоможуть впоратись зі стресом.